Друзі, дощ все-таки почув нас і закінчився, поэтому ми можемо вам розказати те, що хотіли вам сказати. Вас вітає офіційний акаунт Vlad Autosector K H, там, де ми будемо вам розповідати. На примірі розкажу машинки, допустим, є Mercedes, знімаємо відосик красивий, туди-сюди, вам нравится, быстренько все показуємо, монтуємо і е, виставляємо для вас з описанием пробега, цены, качества автомобіля і всього прочого. Це основний акаунт, на якому ви зможете побачити всі автомобілі, які є у нас на автосекторі, а також по ссылочці е, в профілі перейти на всі наші мережі та подивитися, що саме цікавить вас. Телеграми, інстаграми, фейсбуки, також авторія прив'язані теж там. І саме найголовніше, що ще один акаунт, який ми создали, це блог Автосектор К Х, в якому ми наоборот розповімо. Там, де спустили колесо, там, де пригнали херову машину, там, де ми це зробили, там, де ми протикали прибором і все остальное. Допустим, на основному ми покажемо класнючу Теслу з Лоша- з Лос-Анджелеса за тридцять три тисячі доларів, а в блогі ми у вас спросимо, е, іграє ли це яку-то суть, що вона приїхала з Лос-Анджелеса, і вона сто тридцять три тисячі, але ви будете один на все село на даному автомобілі. Не суть. Підітожимо, що офіційний акаунт тут. Е, Переходимо по ссылочці на блог, оставлю вам ссылочку на цей акаунт. І просто об'єднаємось і працюємо заради того, щоб обрати, придбати або обміняти круту тачку.